ФОП занизив дохід у звіті. Який може бути штраф? В першу чергу хочу звернути увагу, що податкова не бачить виписку з рахунку ФОП в онлайн режимі. Для цього треба призначати перевірку. Податкова може бачити тільки дані з касових апаратів, по яких відстежувати ліміт, а також податкова може бачити інформацію по звітах 4ДФ, де ваші платники звітують про те, що вам оплатили. Якщо ж ви вкажете дані в декларації, яка менша за доходи, що бачить податкова в реєстрі, звичайно, вас виявлять і оштрафують. Для ФОП на першій та другій групі штраф за заниження задекларованого доходу становить всього 340 гривень, ну і обов'язково виправити помилку. Звичайно, тут важливо стежити, щоб не було переліміту, бо тоді взагалі позбавлять єдиного податку. Для ФОП на третій групі ситуація складніша, адже заниження доходу в декларації спричинить заниження сплати податку. Відповідно, якщо затримка сплати єдиного податку виникла понад 30 днів, штраф за невчасну сплату буде становити 10% від суми несплаченого податку і, звичайно, буде 340 гривень штраф за невірно заповнену декларацію.